Всім привіт, друзі! Дякую всім, хто підписується, дивиться мене. Е, трішки з новин розпочну. Десь орієнтовно двадцять четвертого — двадцять п'ятого квітня е, вийде наш спільний трек із е, Диким Псом. О, це досить така цікава робота. Е, ми, значить, її писали орієнтовно десь місяців три, плюс-мінус. Е, все ускладнювалося тим, що цей трек зроблений е, типу як діалогом. От. Е, Кожні частинки куплету — це якби відповідь на попередню частинку. Через те якби була складність е, в написанні, е, що потрібно, щоб спочатку одна людина записала свої парти, потім скинула іншій людині, інша людина дописала. І таким чином. Дуже цікава робота, бо я ніколи в такій структурі треки не робив. От, і я вам також раджу послухати. Так що чекайте двадцять, двадцятих числах, не буду обіцяти конкретну дату, бо я ще його мастерю, цей трек. От, ну я думаю, що в кінці місяця ви точно його почуєте. Коротше, трек бомба, називається «Хук». От. Так що так. Якщо комусь прям дуже сильно закортить послухати цей трек, блядь, е- коментіть, коротше, цей відос, і ми щось придумаємо.